Дніпропетровськ, набережна заводська на узбіччю чорний позашляховик заблокований трьома патрульними екіпажами. За словами копів, авто зупинили за грубе порушення, перетин подвійної осьової. у водія ані прав, ані документів на машину. Натомість стійкий запах алкоголю із рота, а як козир, суддівське посвідчення. У него были явные признаки алкогольного опьянения, а именно алкогольный запах из полости рта. Он показывал удостоверение и представлялся судьей. Он им сильно там не размахивал, но он просто думал, наверное, что. Ми розвернемося і скажемо, а ви суддя? Ну тоді да це вам дозволяє їздити п'яним. Посвідчення не врятувало служителю Феміди, Різко стало зле і вже за мить на місце прибула швидка разом із дружиною. Судді копом жінка влаштувала справжній скандал. Мовляв, зупинили незаконно. А суддя не п'яний, а хворий. Мой муж не может быть в состоянии алкогольного опьянения. Мой муж гипертоник. У него давление сейчас 180 на 120. У него опухоль головного мозга. Вы понимаете, когда человека просто сначала сказали одно правонарушение, потом сказали второе, а потом чуть ли мы, мы забираем автомобиль, потому что он чуть ли не вогонь, и все остальное он на работе. У него сьогодні было два процессуальных действия. Зачем вот это вот устраивать? Я верю, не чека опухоль. Водій, 63 річний суддя Ленінського районного суду Дніпропетровська Валерій Стуковенков каже, копи просто переплутали запах спиртного з корвалолом. Не словами, а тестом підтвердити свою тверезість суддя категорично відмовився. Ось його версія. Ну як я пірісьок сплошну лінію? Ну, цільпот їжжав мене періок Я корвалол пив кровало пілутром. У мене два інсульта було вже. Вердикт лікарів госпіталізація суддю у копів Забирають гіпертонічний крізь давлення високе за 200, поэтому я буду госпіталізувати боніш. Утім, навіть госпіталізація від адмінпротоколу суддю не врятувала. За керування у нетверезому стані йому загрожує позбавлення водійських прав та штраф у 3,5 тисячі гривень. Вже відомо протоколи патрульних дружина судді збираються оскаржувати. До речі, з патрульними сама жінка спілкується не вперше. Кілька тижнів тому її зупинили на цьому ж перехресті за аналогічне порушення. тижнями раніше був цей автомобіль під руководством уже Остановлен тоже на этом же перекрестке за пересечение двух сплошных. И спустя три недели вот уже муж попался. Я считаю, что это недопустимо и никак, ну, какая бы должность у человека ни была, это не дает ему права нарушать, а тем более подавать опасности жизни других людей.